Всім привіт! <clears throat> Сьогодні останній день літа. Вибрався знову по грибочки. Сьогодні перевіримо в першу чергу те, що ми лишали минулого разу. І щось будемо намагатися знайти ще. Так що, поїхали. А ось сьогодні під першою берізкою щось у нас є. Лишимо, будемо йти назад, може тоді вирвемо його. Хо-хо. Вже не очікував. Дивіться, який прикольний, прикольний. Ось такий грибочок попався нам. Цікавенький. А щось подивіться, ще один сховався від нас. Теж класний. Зараз ми до нього доліземо якось. Не достаю. Так. Опа. Є. А щось поряд іще один. Саме в баночку такий. Піде. А щось на проході ще один такий виріс. Не бачу його тут минулого разу. Теж класний грибок. Такий люблю. Підійшли до ще одного місця, дивіться. Зараз у нас жара вже стоїть, але тут мох. Зачинок, дивіться який. І тут ми ще минулого разу закопували якогось. Зараз підемо глянемо такого. Наче десь тут був, ще, ще не перевіряв. Але схоже, схоже. Ну, щось він слабенько. Може їх не закопувати, бо вони щось так слабенько ростуть тоді. Ну, піде. А щось поряд іще одне чудо. А ні, це щось. Це не наше. Садимо на місце. А щось ідемо далі. Дивіться, ще що знайшов.
Десь вони вже не червоні, вже починають мі- мімікрувати під листячко, вони підстроюються. Їх важче шукати буде вже восени. Такий грибок. Ну, аж ось іще один. Все ж таки величенький. Десь, бачите, минулого разу пропустив. Такий, такий. Хо-хо-хо. Подивіться, що знайшов, яка. Йо-майо. Дивіться, що є. Оце то да. Оце вони. Сфоткав, може, на заставку такі виставлю. Класнючий. Не зря сьогодні виїхав. Хоч мені і важко, але треба їх зібрати. Ну ось іще бабочку одну знайшли. Дивіться, яка. Ну, така собі, ну, треба брати. Аж от іще один. Бачите? Ростуть грибочки потроху. Вже їм час. Гарний грибок. Ну ось ще подивіться, яке чудо. Дивіться, який класнючий теж. Це наш грибок. Ну, ось ті, що ми прикривали. Ось такі виросли за два дні. Аж вони ще одного бачу. О, а он ще один. <laughs> Круто. Оп, шляпку відірвав. От я негодяй. Угу. Це під самою ялинкою. Такий симбіоз. О, а вон іще одного побачив. Бачите? Теж класно. Сухо вже, сухо. Бачите, слабенько таки промочило тоді. Передають погоду таку суху на тиждень чи на десять днів. Ну то добре, то картоплю зато викопаємо нормально. Треба шукати позитив у всьому. О, а вон ще один. Це справжнє Ельдорадо.
І лазити за ними тут, звісно, не фонтан. Але що робити треба? Вже приїхав, треба полазити, попрацювати трохи. Круто. Ого, побачив прямо звідси. Не знаю, чи вам видно. Аж он далеченько, вон він стоїть. Ідемо його зберемо зараз. Заберемо. Ох, їх тут два. Круто. Три. Це дійсно, що клондайк прям якийсь. О, класні. Біленькі, гарненькі. О, класнючі. Нема більше. Та. Вистачає. Що лишилось на наступний раз буде. Аж ось наші шампіньйончики. Грибничка розростається потроху. Той вже старенький. Ми їх не чіпаємо. Якщо буде багато колись, <clears throat> їх вже будемо збирати. Вон. Теж великий такий. Не фокусується щось. До речі, кому можливо цікаво, як маринувати грибочки. Хтось може хоче побачити, як ми їх маринуємо, то пишіть, можемо відзняти повноцінний якийсь ролик, викласти на канал, як ми їх обробляємо і закриваємо. Ось ще один грибочок прямо на стежці. Дивіться, який. Що він такий, нехай росте собі. Щось дружина їх не дуже любить. Сьогодні набрали цих підосичників, ці нехай собі ростуть. Ну що ж, ми вертаємось. Той грибочок хай там росте собі. Ми своє взяли, ми своє не збирали. Тільки що вже день і їм буде, щось воно не фокусується. І їм буде каюк вже, тим, що більше. Така вийшла сьогоднішня прогулянка. Хто додивився до кінця, хто підписався, ви найкращі. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, всім добра, миру, всім пока.